Вітаю! У нас в обзорі гальмівні шланги на Honda CBR650R з ABS. Комплект HBF 2033. Цей мотоцикл з АБС, тому потрібні були рідні шланги як зразки. Ось ці шланги, що нам вислали. По ним давайте по черзі дивитися, що у нас вийшло. Ось цей в кольорі карбон армовані шланги. Ось цей шланг, що з трійником. Ось так усі кути загиби. Тут теж. Тут у нас блоки. І тут теж повторені всі. Ось такі у нас блоки. Блоки слугують для фіксації шланга. Тут є внутрішня різьба і от такий отвір для фіксації шланга. Далі у нас цей шланг, у нас посередині шланга от така є трубка. В принципі, я запропонував, можна було зробити один цільний шланг, так було б дешевше. Так у нас виходить два, один цільний дешевше і мінус два оці блоки. Але сказали, що тут іде під траверсу і не хотіли ризикувати. І комплект так як по заводу, так в принципі і виготовили. Тут у нас на цьому є таке кріплення, блочок. В такому ось варіанті з цим кріпленням тут буде йти. Ось такий кут загибу і пішло далі теж кути. Далі у нас шланг, де блок з блоком. Ось такий. Потім от сюди йде коротенький теж блок і фітінг. І оцей шланг з таким от блоком. От такі кути. І отут теж повторені всі кути на фітингу.
Ну, розміри, відповідно, теж один в один. Так що, якщо вам потрібні армовані гальмівні шланги на мотоцикли, якщо на мотоциклі АБС, потрібно вислати рідні шланги як зразки. Якщо на мотоциклі немає АБС і він є в базі, потрібно тільки вказати рік, кубатуру і якого кольору вам потрібні шланги. Різна кольорова гама, все в наявності в Києві, не треба чекати. Замовили, на слідуючий день отримали. Так що підписуйтесь, ставте лайки, чекаємо на замовлення.